Вот так от
Закинь голову.
спить.
Так, зараз я намажу тобі.
Ото.
Будь ласка, акуратно.
Я дуже акуратно.
Якщо Дем'яна буде пекти,
Ну, не печеться мас.
а Дем'ян не пече.
Ні.
Зараз будемо во пластир наклеювати. Е, Дем'ян. Як ти так впав зі самоката? От як так впав? Як? То просто скажи, як?
Так, то є. <clears throat> Не крути головою, будь ласка.
Ну так, капець, просто капець. О, все, зараз будемо пластир.
Пластир?
Так.
Да.
Невеликий?
Зараз подивлюся. Пляж.
Зараз протерти очі.
Ляж.
Потім протреш, зачекай. Може, він все одно на брову буде клеїтись.
Ага.
Ну, нічого не зроблю по-іншому.
Попробуй трохи вище.
Ну, вище не вийде, Дем'ян.
Чекай, підніми, дай я підніму волос.
Давай, бо в мене вже пластир в руках. Брову я заклеюю. Воно по-іншому тоді рану не.
Та.
Потім будеш розмочувати низ водичкою. По-іншому не буде, сина. Мама акуратно.
А його око пече.
Чого має пекти?
І запера.
Якого пера? Нема ніякого пера, блін.
Тут пече.
Якого пера? <laughs> Ти сюди. Все. Відкривай очі.
Не можу.
Треба відкривати.
Дай, дай салфетку.
Все, виключай.